Друзі, привіт! Ще раз, це вже е, третє відео за сьогодні. Не можу загнати цього петуха. Щось він ходить. Ванілька гавкає на нього. Хочу відкрити курочок, бо вони сьогодні до обіду були закриті. Я тут хотіла поприбирати, погребти, але вже не встигаю, то не хочу, щоб вони були закриті. Зараз спочатку вижену кізочок. Хай вони ходять. Сіно я їм вже поклала. Вон сіно там є. Виходьте, мої хороші, виходьте. Козлик вчора гуляв. Куди, куди, <laughs> куди? Ні-ні, я тебе не пускаю. Козлик буде тут. Так. Я його пізніше вижену. Козочки погуляють, я їм зерна дам. Щось цесареньки співають голосно. Я там їм насипала. І Олегу теж сказала, щоб він насипав їм. Піду зараз наберу зерна. Покладу телефончик, думаю, не здує. Такий вітер сьогодні. Так, зараз наберу зерна. Нагодую свої кози. Не люблять. Я, правда, не знаю, чи люблять цесарки таке зерно, ну я спробую насипати їм. Чи будуть вони їсти, чи ні. Читала, наче, що вони їдять все. Ось насипала їм трошки. А двері закриті, тому вони кричать. Вони вже хочуть, мабуть, заходити. Зараз я вам відкрию, мої хороші, зараз. Вже відкриваю. Вже відкриваю. Отак. Все, заходьте, заходьте. Через вітер знов все попадало. Побігли, побігли. Зараз вони позаходять. Тепліше. Дуже сьогодні вітер такий. Передають у нас похолодання. Ну що, всі зайшли, петухи теж. Уже хай сидять тут закриті, вони вже добре нагулялися.
Бо ця фірточка то відкривається, то закривається. У мене тут і немає чим підперти її. Я їх на вечір закриваю. Дивлюся, там нема. Ні, є, ще зерно є. Зерно там є, хай доїдають собі. Те зерно є. І тут трішки є. Це ми рано висівки змішані давали із пшеницею. Так, я зараз йду дам козичкам зерна і водички. Хай їдять. Це я в обід прийшла до них. Вони зранку сіно їли і зайшла до них, а вони лежали. А тепер проголодалися, і я вже їм даю зерно і даю сіно. Тут люцерна в цьому відділі, а там сіно, вони таке дуже люблять. Зараз покладу їм ось сюди, хай вони тут достають. На, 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 доставайте, ось, ось, доставайте, ось. Ось, бачите, де зерно у вас? Доставайте. Ні, не достаєте? Вставайте і доставайте. Ні? <laughs> Високо, високо це їм. Ну, зараз я вам щось придумаю. Боюсь просто, що покладу, і вони розсипляться все. Там мисочку візьму в них. Пішли, дівчатка мої хороші, пішли. А козлика я пізніше вижену і побуду тут, буду прибирати. Він тоді не бігає по даху. А так, то він трошки вредничає. Отут покладу, хай їдять. Отак, їжте. Їжте, мої хороші, тільки не бийтеся. А це для вас. Їжте. Отак, помиритеся. Поки вони в нас не дояться, то ми їм. Вони вільно у нас гуляють і їдять, коли хотять і що хотять. Як понаїдаються тут, прямо тут у дворику лежать. Курочок зараз теж випущу, а то вони сьогодні просяться, щоб їх вигнали, випустили. Виходьте, мої хороші, виходьте.
Я їх зараз випущу, а ти туди не йди. І дверці прикрию, бо вони кози заходять. Не йди, не йди туди. Виходьте, виходьте, мої хороші. Виходьте. Виходьте, виходьте. Ну, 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 куди? І куди ти зайшла? Все, тобі тут нема що робити. Іди, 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 іди. Іди, там в курнику тобі не місце. Отак зроблю. Хай виходять курочки. Підпру їм. Тут зроблю, щоб вони виходили. Отак. Все. Все, виходьте. О, вже виходять собі. Гуляють, гуляють. Курочки бігають. Ну так, тут їм тісненько. Тут більше для курчат підходить. А так собі вони бігають. Щось погребуться, щось знайдуть там. Козочка ти моя хорошенька. Дівчинка ти моя, ой, любе ласку. Ой, любить. Це вони, вони в нас рогаті. А ось туди далі ми їм маємо роги їм видалити. Нам дадуть спеціальні такі зажими. Будемо чіпляти. Хоча мені вони подобаються з рожками. <laughs> Вон, як у Саші є рожки. Мекає козлик, жалко. Хочеться, щоб і він побігав. Ну він зараз буде отут на даху. Отут на даху буде бити шифер. Тому трошки потерпить. Я зараз піду попрацюю, а потім прийду, буду тут прибирати. Хочу тут також погребти, зробити порядочок. Не знаю, передають похолодання, що буде, не знаю. Якщо буде знову сніг чи дощ, то тут буде знов <laughs> робитися непонятно що. То хоч зберу все тут, те, що заважає, щоб нічого не було. І будуть сидіти наші кури, мабуть, в сарайчику, а кози в своєму, поки це вже тоді не повисихає. Бо я так зрозуміла, що коли вони ходять по мокрому, то у них і лапи брудні, і мікроби це все заноситься. Так само і козочки. А так вони, як сухо, та ще й постелено в них сухенько, і все добре. Побачимо, що, що буде, те буде. Таке небо синє-синє туди.
В ту сторону. Це, виходить, що у нас північ. Туди, на північ, так. Да. Отам у нас захід. Напроти це буде схід, а це буде північ. Так. Все, друзі, дякую вам, що ви з нами. Дякую за добрі коментарі, за те, що ви пишете, підказуєте. Мені дуже приємно, що в мене з'явилися друзі, з'явилися знайомі, хороші люди, які пережили окупацію, війну, які діляться своїм досвідом, а також просто хороші люди, щирі, які бажають ну, самого найкращого, як кажуть. Бажайте те, що хочете мати собі. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.